Машинне навчання торкнеться кожної частини нашого життя в недалекому майбутньому, хочемо ми цього чи ні. Наразі ми маємо унікальну можливість додати рівень безпеки в кількох ключових випадках використання, як у мережі, так і поза мережею. У цьому відео ми поговоримо, як докази з нульовим розголошенням можуть додати конфіденційності у реальному житті у випадках використання в мережі. Ми бачимо кілька випадків використання алгоритмів машинного навчання в ланцюжку, особливо для кредитних рейтингів, процесів K Y C та стейблкоїнів. Створення кредитних рейтингів із збереженням конфіденційності. Модель машинного навчання можна використовувати для оцінки кредитоспроможності позичальників із збереженням конфіденційності, тож позичальники можуть підбиратися з кредиторами, які найкраще відповідають їхнім потребам. Побудова приватних процесів «Знай свого клієнта» K Y C. Щоб захистити особисту конфіденційність користувача, модель машинного навчання може бути побудована з використанням нульового розголошення, який виконує тест на живучість, звіряє його з фотографією водійського посвідчення користувача та повертає оцінку, наскільки вони збігаються, разом із доказом того, що модель була запущена точно. Створення точних курсів обміну стейблкоїнів. Машинне навчання може допомогти зробити звітність оракулів про обмінний курс між активом і стейблкоїном точнішим та надійнішим. А докази з нульовим розголошенням гарантують, що оракул правильно виконав обчислення. Aleo запустили ініціативу zkML, щоб заохотити розробку більш приватних моделей машинного навчання. Форма для подачі заявки у описі до цього відео.